Друзі, всім привіт! Ви в Безодні, я Макс Нагорняк, і це найголовніше, що сталося в українській музичній і не тільки індустрії за минулі 2 тижні. Тож сьогодні поговоримо про таке. LP потрапила в скандал з Україною і Росією. 21 Pilots знову підтримали Україну, нові революційні релізи та повернення рубрики «Крінж-пакет» з крінжовими текстами. Почнемо, напевно, з найскандальнішого, що сталося за минулий тиждень. Це співачка LP, яку ви знаєте за ось цим хітом, потрапила в скандал за підтримку Росії. А саме вона опублікувала у себе в Інстаграм подяку російському фан-клубу за худі з триколором.
Look at this dope sweatshirt. It's got cities
А пізніше спробувала виправдатися перед іншими фанатами. Наші друзі-литовці скасували концерт LP, який мав бути в рамках її туру. Зокрема, її концерт мав відбутися 4 березня в рамках світового туру артистки. Втім, після скандального ролику, в якому вона похвалилася подарунком від шанувальників, світова спільнота почала протестувати проти її концертів в Європі. Безпосередньо литовці зазначили, що у них є чітка проукраїнська позиція, і вони не будуть її змінювати. В свою чергу, вже після цього LP не змогла промовчати, і у себе на сторінці в Інстаграм вона опублікувала відео, в якому вибачилася перед шанувальниками та висловила підтримку Україні. Я хочу перепросити своїх друзів і шанувальників в Україні, яких справедливо образив і зачепив мій бездумний допис, в якому я дякувала деяким російським фанатам за худі, які вони мені зробили з моїм логотипом і російським прапором. Я глибоко шкодую про свою байдужість цього разу. То була серйозна помилка, мені дуже шкода. Я хочу ясно дати зрозуміти, що я люблю і підтримую Україну і завжди це робитиму, сказала вона. Думаю, ми ще неодноразово побачимо такі факапи від закордонних зірок. Тому що, давайте будемо відвертими, вони не думають про Україну 24/7, вони думають тільки про себе, про заробітки свої і про власну творчість, дай Боже. Тож, напевно, їх буде виховувати крок за кроком суспільство. Чи наше, чи наших друзів. А от на відміну від LP, 21 Pilots підтримали нас цього тижня. А саме американський гурт анонсував вихід нового альбому і випустив перший сингл і кліп на нього, в якому фанати помітили український напис. В кадрі барабанщик з'явився з банданою на шиї, на якій видно напис українською «Факелоносець».
Get kicked to the curb for passing the classes.
Далі перейдемо до нових релізів від українських артистів і почнемо з поп-сцени, а саме Тіни Кароль, яка поступово рухається до зміни власної творчості, а як відомо, нове – це гарно забути старе. Чи як воно там кажеться?
З тобою всі дивляться на нас, а я з тобою.
До речі, Тіна Кароль продовжує дарувати свої пісні молодим виконавцям. На цей раз Тіна Кароль довірила пісню Кажанні, яка переробила трек «Шиншила».
Я врішила себе сама, я нагрішила, шиншила.
Наступним у нас буде Khayat, який також відкотився у власній творчості, тому що довгий проміжок часу він якось так наче працював на радіо, а тут відкотився до етнічної музики і випустив реліз, який його дуже-дуже просили, а саме пісню, яку він виконував на «Голосі країни». А наразі зарелізив ще один етнотрек, який також, як на мене, доволі непогано виконаний.
Скажіть же, янголи.
Ну і завершимо історію з поп-музикою, виконавицею KOLA, яка презентувала, як на мене, одну з найкращих своїх композицій, яка називається «Міліметр».
Тому що я без тебе не тяму ще, тому що я хочу, щоб ти кохав мене ще дужче.
Дуже сподіваюся, що тематика пісень Коли зовсім скоро зміниться, і ми побачимо щось новеньке і більш неординарне для даної виконавиці.
Милий, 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 та ти не відходь від мене ні на міліметр.
Далі у нас будуть більш революційні релізи, які я вже анонсував. Почнемо з проекту МУР, які нам нещодавно презентували перший в Україні історичний альбом-мюзикл про письменників.
У письменника є тіло, ну а що поет без діла? Треба діло накліпать, щоби стало зрозуміло.
А саме цей альбом про розстріляне відродження. У ньому ви можете почути, окрім колективу МУР, Олену Кравець, Сергія Жадана, колектив «Назву», Hate Speech та інших.
Цей дощ пахне прапором, розірваними битвою, на доти після розрізає він тебе, як бритву.
Це непритаманна для України історія, тим паче висвітлювати історичних постатей і давати якимось популярним людям їх грати. Неважливо, що це аудіо-мюзикл, проте він вартує вашої уваги. Я вже колись давав вам трендюлей за те, що ви не слухаєте таку складну якусь музику чи щось новаторське, наприклад, як альбом «Кірім» від Джамали. Але хочу вам зазначити, що важливо слухати такі твори хоча б один раз в житті. Це як сходити в музей чи на якусь виставку. Ставтеся до цього просто ось якось так. Ви ж не ходите в театр по 15 разів на одну й ту саму виставу. Ви ходите один раз. Так само можна послухати і новий реліз від проекту МУР. Ще однією новаторською ідеєю з нами поділився Our Atlantic. Вони випустили альбом «Подкаст». Дана платівка – це сплав реальних задокументованих історій барабанщика гурту Олексія та авторської музики.
Скільки сил
Дуже раджу всім послухати дану платівку, тому що мене особисто пробило до сліз від прослуховування її. Це дуже потужно, класно. Тож після перегляду обов'язково послухайте. Доволі неочікувано цього тижня випустив дуже цікавий реліз Жорсткий Дрюс чи jockii druce, називайте його як хочете. Це хлопець, який вистрілив на початку повномасштабного вторгнення з треком «Що ви, браття».
Шо ви, браття мої рідні, сіли затужили? Шо ви над екранчиками голови схилили, а?
Даний альбом дуже сильно виділяється поміж всіх інших виконавців на нашій реп-сцені, особливо думками, які він там ретранслює. Ну і, звичайно, там присутній фірмовий flow Дрюса.
Залітаю знову, я викупаю тягу, наче аудіо Вова, аудіо Вова, аудіо Вова, аудіо, о, о, м. Залітаю в клуб, делаю фурор.
Як на мене, це одна з найцікавіших реп-платівок за останні декілька років. Також там присутній класний дует з Дорофєєвою, а можливо навіть це не дует, а тріо, тому що там також присутній саунд-продюсер Bad Words.
Та якщо шлях був би легким, чи він реально кудись би привів?
Не знаю, що зі мною раптом відбулось.
Ну, якщо ми вже зачепили хіп-хоп індустрію, один з найцікавіших артистів, якого я вам постійно рекомендую, також випустив новий реліз, а саме Ницо Потворно.
Коли тебе нема, я чую.
Ну і перед тим, як ми почнемо рубрику «Крінж-пакет», хочу вас познайомити з новою виконавицею Nesamovyta. У дебютному релізі «Літаки» є свіже звучання, гарний вокал і прекрасна відеоробота, яку створив Олександр Гірченко. Тож давайте познайомимось з Несамовитою.
Літаки врізаються в будинки.
Ну і давненько в наших відео не було рубрики «Крінж-пакет» з крінжовими текстами. Дана композиція потроху віруситься в Тіктоці, і натрапивши на неї, ну, її не можна було не додати в крінж-пакет. Просто послухайте цей текст. Ти свої трусики знімай і будь зі мною до ранку. Кохати буду я тебе до самого сніданку. І язиком по шкірі слова кажемо щирі. Ти та, хто здійснює всі мої солодкі мрії.
Bravo, bravo, bravissimo.
Тож, от такий у нас сьогодні був крінж-пакет. А для тих, хто напише в коментарі найцікавішу пісню з найдивнішим текстом, яким можна зачитати у крінж-пакеті, ми розіграємо нашу гру від Орнера і Bezodnya Music, яка називається «Шевченко питає про українську музику». Це настільна гра, в якій є запитання про українську музику, в яку ви можете пограти з друзями.
Тож ось такі були найголовніші події за тиждень. Не забувайте підписуватись, коментувати та ставайте нашими донаторами чи на BuyMeACoffee, чи на Монобанку. Будемо раді вас там бачити. Думаю, ми ще неодноразово побачимо факапи від блять. І давайте подивимось, що вийшло з цього. Не, і що вийшло з цього? Ти хто такий? <laughs> Що всім відомо?
Ну, якось так, ви поняли.
Ух, який низ, блядь. Ну, не треба знімати. Ну що, ну, знімати.
Щас.